Вітаю! У студії Катерина Свириденко із оглядом найактуальніших подій тижня. Про що писали запорізькі ЗМІ поза вільним простором вже найближчим часом. Війна і мир. Запорізькі активісти завадили проведенню проплаченого мітингу проти війни. Як вдалося з'ясувати журналістам газети «Мрія», люди зібралися біля військкомату за встановлену платню 70 гривень. Проте з самого ранку на місці проведення акції на них вже чекали представники самооборони та місцеві активісти, аби завадити можливим провокаціям. Та, як виявилося, проводити провокації та погроми було нікому. Біля військкомату зібралися жінки, літні люди та підлітки віком від 14 до 17 років. Ведучим акції виявився колишній гравець КВК Євген Матохнюк. Раніше чоловіка вже помічали на місцевих антимайданах. Вже за 20 хвилин мітинга Євгена було передано до рук працівників СБУ. Цілі акції залишилися нез'ясованими, однак активісти схиляються до однієї з двох версій: або дестабілізація ситуації у місті, або картинка для російських ЗМІ. Вибух у центрі Мелітополя. Невідомі підірвали центральне відділення одного з українських банків. Про це повідомляє сайт 061UA. Від вибуху у будівлі винесло двері. Постраждала і дитяча поліклініка, яка знаходиться поруч із місцем події. Від вибухової хвилі там повибивало шибки. На щастя, обійшлося без людських жертв. Того ж ранку ще одну вибухівку було виявлено біля місцевого військкомату. Небезпечну знахідку спецслужби знешкодили на місці. У Мелітополі проводяться операції по виявленню диверсійних груп. У розстріляному автобусі правого сектору їхав запорізький підполковник, пише сайт «Заноза Ньюс». У ніч з 12 на 13 серпня під Донецьком у районі станції Мандрикіно розстріляли автобус з українськими силовиками. У результаті трагедії загинуло 12 українських військових та 13 чоловік потрапили до полону. У автобусі їхали не лише представники правого сектору, а й бійці добровольчого батальйону та декілька бригад. У перестрілці загинув і запорізький підполковник на пенсії Михайло Волощук. Йому було 34 роки. На місце події виїхали представники Запорізького правого сектору. Вони пообіцяли доставити тіло Михайла додому. Між тим, Запорізька самооборона повідомляє, що серед загиблих є ще один запоріжець. Наразі про нього відомо небагато, лише про його участь у одній із громадських спортивних організацій. У Бердянську посмертно нагородили героїв. Таку інформацію передає сайт 061 з посиланням на місцеву мерію. Під час засідання Бердянський виконком одноголосно прийняв рішення нагородити почесними орденами міста бердянських військових, які загинули у цьому році. Звання героя посмертно отримали Станіслав Карачевський, Сергій Шерстньов та Віталій Піддубний. Запорізькі волонтери розробили додаткову броню для БТРів і блокпостів. Про активістів, які за власний рахунок ремонтують техніку із зони АТО, стало відомо від журналістів сайту 061UA.
Волонтери не лише повертають до життя бронетранспортери і КАМАЗи, а й втілюють власні розробки. Одна з них – металева решітка, яка слугує додатковою бронею для БТРів і блокпостів. Виглядає винахід надзвичайно просто, проте під час тестування пройшов всі випробування. За словами волонтерів, приклад такої додаткової броні вони позичили у закордонних військових і зробили власний аналог. Як економити на житлово-комунальних послугах, розповідає газета «Міг». Стрімкий ріст цін на комуналку змушує задуматися над більш раціональним використанням електроенергії, води та газу. Так, журналісти радять не включати кран на повну, приймати душ замість ванної, користуватися пральною машиною лише при повному її завантаженні та поставити лічильники води. Зекономити електроенергію допоможуть навіть чисті вікна. Так, чисте скло пропускає більше світла, тому вмикати освітлювальні прилади можна у більш пізній час доби. Не зайвим буде протерти плафони і лампи. Пилюка може з'їдати до 20% світла. Та краще за все замінити звичайні лампочки на енергозберігаючі. Газ економити складніше, проте також можливо. Достатньо лише не включати комфорку на повну та користуватися енергоекономічним посудом. Мешканці Бердянська ходять по світових шедеврах. Про це пише сайт «Заноза Ньюс». Три дівчини, місцеві художниці, розмалювали одну з центральних площ міста копіями всесвітньо відомих картин. Тепер бердянці гуляють зоряною ніччю Ван Гога та милуються поцілунком Густава Клімта. Таким було життя Запоріжжя на цьому тижні. Пам'ятайте, хочете знати більше – читайте газети. Хочете знати все – залишайтеся у вільному просторі. На все добре!